Ні, Ніколь, це медове желе з червоними перцями. А у Джулі желе зі смаком морозива Баскін Робінс. Фібі дістали желе з вибуховою карамелью. Так, більше від усіх не пощастило, Ніколь, починай. Ви серйозно? Добре, гаразд, я спробую. Сподіваюсь, що це не буде надто гостро. Ммм, нічого собі. Оце приємна гостринка. І вогняний подих прикольний. Мені подобається, хочу ще. Мені здається, це погана ідея. Дівчата, мені сподобалось. Ой, ой-ой-ой, у мене весь рот починає горіти. Ти куди, Ніколь? А, в роті все горить. Таке відчуття, що в животі загорілося полум'я. О, басейн, те що треба. Так, супер. Мені стало набагато краще. Можна йти назад до дівчат. Ну йди, Ніколь. А, от ти де. З тобою все гаразд. Так, тепер твоя черга. Я тільки рада спробувати. У мене смаколик. Ну-ка, видавлюємо желе та спробуємо. Ммм, як здорово в роті вибухає карамель. Мені подобається. Фібі, у тебе точно все під контролем? Ніколь, дай сюди відро. Тримай. От, так набагато краще. Ай, ай! Це було дуже яскраво і потужно, але все пройшло. Джулі, твоя черга. Так, давайте спробуємо. У мене желе зі смаком мого улюбленого морозива. Яке гарне. Ням. Смачно, але дуже холодно. Бррр, але прикольно. Я теж хочу спробувати. Ой, чим більше їм, тим холодніше становиться. Ді-ді-ді-дівчата, рятуйте. Ой, бідолашна. Я знаю, що робити. Давай зігріємо Джулі феном. Так, вийшло. Велике дякую. О, ні, Ніколь, ти що робиш? Я розморожу Джулі за допомогою вогнемету. Ніколь, не треба, я вже розморозилась. Стійте, мене вже не зупинити. На цей раз у Ніколь медове желе зі смаком Кока-Коли, а у Джулі суперкисле желе. А от у Фібі справжнє медове желе. Дівчата, можна я буду першою? Ура! Видавлюємо. Ох, як воно класно тягнеться.
Ммм, неймовірно смачно. Що? Я майже все з'їла. Але на дні трохи залишилось. Спробую дотягнутися язиком. Е, не виходить. Мамочки, мій язик застряг. Дівчата, допоможіть. Давай тягнемо, тягнемо. І ще трохи. Ай! О, вийшло. Мій лоб. Що з моїм язиком? Треба закотити його назад. Ось так набагато краще. Припиніть сміятись і продовжуйте. Ну що ж, я готова спробувати. Желе виглядає апетитно, але воно має бути ультракисле. Прикольно. Обличчя зводить, але зупинитись неможливо. Це так смачно. Залишилось зовсім трохи. Ням-ням-ням. От я все і з'їла. Ой, ай, ой, ай. Що це з Джулі? Які цікаві рухи. Мм, то це танець, прикольно. Ніколь, підхоплюй. Та почнеться дискотека. Давно не бачила таких запальних танців. Дівчата, ви дуже кумедні. Все, заспокойтесь. Фібі, спробуй своє желе. Це я із задоволенням. Ох, як же апетитно воно виглядає. А на смак просто неймовірно. Дівчата, мені здається, медове желе саме смачне у світі. Ой, Фібі, там рій бджіл. Що? Так це ж просто нешкідливі бджілки. Я знаю, як їх позбутись. Бризкаємо спреєм від комах і все. Проблема вирішена. Фібі, погані новини. Проблема стала більшою. Але ж ви знаєте, що рішення завжди є. Ой, спрей закінчився. Бджілки, давайте миритись. Ой, ні-ні-ні. Трохи голова запаморочилась. Мабуть, відпочину. Бджолки, забирайте медове желе, а нас не чіпайте. Фух, пронесло. Які смаколики дісталися на цей раз? У Фібі медове желе із фанти, у Ніколь желе з мармеладних Харібо, а от у бідолашної Джулі желе із брокколі. Я була б рада розпочати перша. І так, натиснемо. І, а що з моєю пляшкою? Дивно, зазвичай такого не відбувалось. А, та це не медове желе, це мармелад. Класно. Ніколи раніше не куштувала мармеладні пляшки. Мені подобається. Е, Ніколь, давай тепер ти. А за що? Я не хочу куштувати мармелад з брокколі. Мені здається, це саме гірше поєднання у світі.
Так, я мала рацію. Який жах. Добре, треба швидше доїсти до кінця, щоб швидше забути про цей мерзенний мармелад з брокколі. Останні шматочки, і я це зробила. Ого, що з моїми руками? Вони стають більшими. Мої м'язи зростають, наче на дріжджах. Ось це круто, тепер я просто силачка. Так, мама мала рацію. Вона казала, якщо я їстиму овочі, то стану сильною. Ауч! У мене також мармеладна пляшка. Прикольно. Ммм, яка ж вона смачна. Джулі, перестань розмахувати цією величезною гирею. Віддай її сюди. Ой, яка вона важка. А, ось так то краще. До мене прийшла ідея. Зараз я вам все розповім. Насаджуємо пляшку на шпажку, а далі озброїмось пальником і трохи її підпалимо. Так, це буде дуже смачно. Ніколь, у мене для тебе погані новини. Твоя пляшка розтанула. О, ні. Вона і правда розтанула і перетворилася на якусь несмачну жижу. Ммм, але я все одно ризикну її спробувати. Ммм, нічого собі. Це виявляється дуже смачно. І жижа так класно тягнеться. Так, Ніколь, це виглядає жахливо. Желе зі смаком нутелли, а у Джулі з хуба-буби. Що у Ніколь? О, ні, це собачий корм. Співчуваю. Добре, я спробую, але зовсім небагато. Ой, видавати не виходить. Отже, не судьба. Ні, ти так легко не відбудешся, я тобі допоможу. Дивись, чудово видавилось. Спробуй. Дякую, подруго. Іу, гидота. Ау! Ау, ау! Нічого собі, Ніколь почала гавкати. Так, ось так цікаво подіяв на неї собачий корм. А це навіть кумедно. Цікаво, а завивати на луну вона вміє? Вміє. Так, бачу, що желе із собачим кормом подобається їй все більше і більше. Ой, дивись, яка мила собачка прийшла на запах собачого корму. Пригощайся, не сумніваюся, що Ніколь з тобою поділиться. Відійди від мого корму, не можна. Ось це так. Фібі, продовжуй. Із задоволенням. Моє желе з нутеллою точно буде дуже смачним.
Вау, смакота! О, до мене прийшла ідея. Я зроблю тости з нутеллою. Так, це не класична нутелла, а нутелла у вигляді желе. Але все одно це буде дуже смачно. Накриваємо другою половинкою тоста і спробуємо. Повний ульот. Крута ідея, Фібі. Велике дякую. Ммм, просто пальчики оближеш. Джулі, продовжуй. Добре, вже давно треба спробувати моє желе зі смаком хуба-буби. Смакота. А тепер надую бульбашку. Забавно вийшло. А якщо я з'їм більше желе, то бульбашка вийде ще більше. Зараз я вам це покажу. Отак, тепер у нас є справжній м'ячик. Дівчата, як же здорово ви з ним граєте. Ага. О, ні. Він луснув, і тепер я вся в жуйці. Який жах. Фу. Нові смаки желе. Подивимось. У Фібі жахливе желе з рибою, а от у Джулі неймовірне зі Скітлз. А у Ніколь пляшка желе з мармеладними очима. Навіть не дивіться на мене, я не буду це їсти. Ой, за що таке покарання? Добре, доведеться мені цю гидоту спробувати. Дівчата, це мерзенно. Саме несмачне желе в моєму житті. Іу, як огидно. А в мене його ще так багато. Все, я це зробила. Фух, ой. Пробачте, не змогла тримати це в собі. Яка ж ти смердючка, Фібі? Давай заклеїмо рот, щоб вона більше не дихала цим смородом. Ось так краще. Чудова робота, Ніколь. Можна тепер я? Ура! Мм, желе зі смаком Skittles має бути неймовірно смачним. Так, так воно і є. Ой, а що відбувається? Нічого собі. В мене руки стали райдужними. Цікаво, а що буде, якщо я з'їм ще? Як солодко. Вау, я стала повністю райдужною. Прикольно. І правда круто. Ніколь, тепер я. Окей, спробую. Видавлю желе. Не виходить. О, ідея. Я вдягну рукавичку Халка. Вона надасть мені більше сили.
Покладемо пляшку горизонтально та натиснемо. Так, от тепер видавлюється. Желе з мармеладними очима виглядають неймовірно. А на смак просто нереально. Ніколь, а може ти поділишся з дівчатами? Ні? Оце так. А ще подругою зветься. Ну нічого, нехай їсть сама. Ти що, справді все з'їла? Неймовірно. А що з твоїм обличчям? В тебе з'явилося дуже багато очей. Який жах! Ніколь стала мутантом. А, рятуйте! Дівчата, тікайте, поки не пізно.
Oh my God.